Вівторок, 11 лютого. В ефірі програма «Цей день». В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про такі події. Смертельна спроба. Саме за цими дверима електророзподільчої будівлі було знайдено тіло чоловіка. Чоловік загинув, намагаючись вчинити крадіжку енергообладнання із трансформаторної підстанції. Укриття для медичних закладів.
Щоб і комфорт був у людей, а також щоб можна було проводити за необхідності операції.
У 5-й міськлікарні будівельні роботи завершені. На завершальній стадії ремонт сховища 16-ї лікарні. Науковий підхід.
Будемо планувати роботи по підготовці кадрів як на рівні бакалаврату, так і на рівні магістратури.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» співпрацюватиме з Криворізьким національним університетом в освітніх і науковій сферах. Вчора увечері в районі трампарку в електророзподільній споруді було виявлено тіло людини. На деякий час частина прилеглих будинків залишилася без світла. Наразі правоохоронці з'ясовують, що спричинило смерть чоловіка. Саме за цими дверима електророзподільчої будівлі було знайдено тіло чоловіка без ознак життя. Як з'ясувала аварійна бригада ДТЕК Дніпровській електромережі, чоловік хотів викрасти енергообладнання та отримав смертельний удар струмом. Аби деблокувати тіло, місцеві будинки вимушено знеструмили, повідомили в компанії.
Тіло невідомого було виявлено на одній з трансформаторних підстанцій. За викликом чергового виконкому міськради на місце виїхала аварійна бригада ДТЕК «Дніпровські електромережі». На місці події з'ясувалося, що чоловік виламав вентиляційну решітку та проник у закрите приміщення трансформаторної підстанції, де отримав смертельний удар струмом під час спроби крадіжки енергообладнання. На місці події були виявлені сліди міжфазного дугового короткого замикання. Усе обладнання знаходилось під напругою. Поруч з чоловіком на підлозі була знайдена сокира. Мешканці району через інцидент масово не знеструмлювались. Світло відключили лише на 1,5 години, поки тіло чоловіка деблокували з території підстанції. Наголошуємо, не ризикуйте життям і не наближайтеся до об'єктів високої напруги, які несуть смертельну небезпеку. Попередьте про неї дітей.
Деякі деталі уже з'ясували правоохоронці. Вони проводять розслідування.
Померлим виявився 50-річний чоловік. Попередньо, смерть настала в результаті ураження струмом. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
У Кривому Розі створюються безпечні укриття, в яких у час повітряних тривог продовжиться надання медичної допомоги пацієнтам. Проєктування та капітальний ремонт захисних споруд укриттів у медзакладах фінансуються коштом міського бюджету. На сьогодні завершені будівельні роботи в укритті 5-ї міськлікарні, а в лікарні номер 16 ремонт на завершальній стадії.
Укриття у 5-й міськлікарні, збудоване ще десятки років тому, після капітального ремонту отримало друге життя. Тут повністю замінені комунікації – опалення, вентиляція, водопостачання, водовідведення та електропостачання. Виконано перепланування, облаштовані усі приміщення, необхідні для діяльності медзакладу. Укриття 5-ї лікарні розраховане на одночасне перебування до 100 людей.
З самого початку війни наші лікарні працюють в посиленому режимі, тому що це допомога криворіжцям, допомога переселенцям, а їх у нас більш ніж 80 тисяч. Також Кривий Ріг є головною госпітальною базою для всього півдня нашої держави. Ми створили стратегічний запас ліків. Всі лікарні обладнані декількома генераторами, щоб була можливість заміни паливно-мастильні матеріали. І у нас з початку війни жодного збою в роботі лікарень не було. І ми, безумовно, відразу створили укриття. Створили, як це було можливо на той час. Але зараз ми проводимо капітальні ремонти в укриттях. Капітальні ремонти, щоб і комфорт був у людей, а також щоб можна було проводити за необхідності операції, в тому числі хірургічні, якщо є така срочна потреба. От сьогодні ми вводимо в експлуатацію, вона вже працює, укриття в лікарні номер 5, вже введено в експлуатацію лікарня номер 8, інфекційна лікарня. Сьогодні була нарада, 16-та лікарня, роботи виконані на 85% десь, вважаю, кінець березня, там також закінчено. Розроблена проєктно-кошторисна документація по 10-й лікарні, зараз там починаються роботи. Тобто ми створюємо сховища, де буде і комфортно, де нормальна вентиляція, де нові туалети, також медична складова, і передопераційна, і операційна, і палати. Тобто ми робимо так, щоб це вже було надовго і на тому рівні, на якому цього заслуговують криворіжці і наші воїни.
А це захисна споруда в 16-й міській лікарні. Нині вона готується до експлуатації. Основний обсяг робіт виконано, зокрема, змонтовані інженерні комунікації.
Роботи з капремонту будівлі розпочались у тому році влітку. Зараз вже роботи виконані приблизно на 85%. На сьогодні повністю роботи виконані внутрішні по водопроводу, по каналізації. І зараз триває Чистові оздоблювальні роботи.
Поки будівельники закінчують роботи з облаштування укриття, персонал лікарні готується до укомплектування захисної споруди сучасним медичним обладнанням.
Операційна буде обладнана по останнім новітнім технологіям. Будуть надаватися послуги з ургентної та планової цілодобової медичної допомоги.
Укриття площею у 240 квадратних метрів працюватиме в автономному режимі як окреме відділення лікарні. Безперервну роботу укриття забезпечить дизель-генераторна станція. Тут будуть облаштовані палати, спецприміщення, технічні та санітарні блоки. Юлія Вітряк, Валерій Кожухар, Денис Захаров, Андрій Славний. Цей день.
Підприємство «Кривбасводоканал» укладе угоду з Криворізьким національним університетом про співпрацю в освітній і науковій сферах. Це надасть можливість залучити науковців закладу до розробки стратегії розвитку підприємства, а також впроваджувати сучасні технології у водопостачання.
Сучасні реалії економіки вимагають наукового підходу до роботи підприємств критичної інфраструктури. Співпраця комунального підприємства «Кривбасводоканал» з Криворізьким національним університетом дозволить залучити науковців до розвитку системи водопостачання та готувати кадри безпосередньо в місті. Нині готується відповідна угода.
Нас не влаштовує те, що фахівців ми готуємо або в Києві, або в Запоріжжі, або ще в якихось містах, бо і в Дніпрі немає таких фахівців. Потрібно у нас розвивати цей напрямок. В свій час я відкрив нові спеціальності по газотеплопостачанню міста, коли було важко підготувати меморандум, підготувати програму, кадрову програму водоканала і роботу університету.
Залучення нових технологій у виробництво – важливий напрям майбутньої співпраці з науковцями, кажуть у Кривбасводоканалі.
Розробка стратегії розвитку водопостачання та водовідведення – це той генеральний план, який дозволить стало розвивати систему водопостачання на наступні роки, враховуючи виклики військового часу, так і проговорювались питання щодо навчання фахівців, які в подальшому будуть експлуатувати ці мережі, будуть експлуатувати комплекси з водопідготовки. Це дуже важлива на сьогодні тема. Тому потрібно залучати до цього всіх небайдужих молодих людей. Приходьте, навчайтесь, отримуйте освіту, приходьте до роботи до Кривбасводоканалу, робіть місто краще.
Вже цього року частина наукових робіт, над якими працюють студенти та аспіранти КНУ, присвячена питанням, пов'язаним з роботою Кривбасводоканалу. Студенти вишу проходитимуть практику на цьому підприємстві.
Зараз ми Робимо проекти по переформатуванню подачі води по деяким районам нашого міста. І ще ми сьогодні розглядали питання по схемам подачі води в північну частину, щоб розгрузити наші і Саксаганський, і Покровський район, бо там йдуть великі перекоси. Дуже багато у нас роботи. Тому нам потрібні кадри.
Розуміємо всю проблематику в комунальній сфері, саме в водопостачанні Кривбасу. Тому Криворізький національний університет активно долучається до цієї роботи. Найближчим часом будемо планувати роботи по підготовці кадрів як на рівні бакалаврату, так і на рівні магістратури, для того, щоб забезпечити в повному обсязі наші комунальні підприємства для реалізації планів на майбутнє.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. До ускладнень погоди готові.
Ми перевіряємо роботу і наших всіх служб, і дорожніх служб, і комунальних.
У місті провели черговий огляд комунальної техніки. Субсидія на оренду житла.
Особи, які втратили своє житло внаслідок бойових дій або воно знищене та непридатне для проживання.
Стартував урядовий експериментальний проєкт для внутрішньо переміщених осіб. Соціальний супровід.
Це дуже велика команда прийомних батьків і батьків-вихователів.
Підтримка прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Зимова погода за вікном триває. Через можливе погіршення погодних умов міські дорожні служби переведені у режим цілодобового чергування. До роботи під час негоди підготовлено близько сотні одиниць спецтехніки. Більше про це у сюжеті.
Наприкінці тижня на Дніпропетровщині очікується ускладнення погодних умов. За даними синоптиків, попереду зниження температури та невеликий сніг. У Кривому Розі комунальні та дорожні служби готові до роботи за таких погодних умов. Є все необхідне для розчищення доріг та прибирання вулиць від снігу. Понад 100 одиниць спеціалізованої техніки і тони посипкового матеріалу.
Місто готується до і снігопаду, і голольоду. Тому ми перевіряємо роботу і наших всіх служб, і дорожніх служб, і комунальних служб, і водоканалу, і теплогенеруючих компаній, безумовно, і наших управителів.
Ми готуємося і медицинські наші заклади, і освітянські заклади, і ми звертаємося до торгівельних закладів, щоб вони теж не забували і готувались до снігу, щоб могли чистити і сходинки, і прилеглу територію. Місто повинна бути підготовлена і прибиратися під час снігопаду, під любою непогоду в нашому місті. Безумовно, ставлю питання і для наших районів, щоб і остановки були почищені, і під'їзди нашого громадського транспорту.
Сергій Сова – механізатор. 5 років працює на бобкаті. Ділиться. Сучасні спеціалізовані машини допомагають у роботі взимку.
Підприємство працює, техніка нормальна, робити можна.
Готуються до прибирання снігу на своїх територіях і управителі житлових будинків. У них на озброєнні 18 тракторів та майже 500 тонн матеріалу для посипання доріг і тротуарів. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Наприкінці січня стартував урядовий експериментальний проєкт щодо надання субсидій для внутрішньо переміщених осіб на оплату вартості орендованого житла. Водночас орендодавцям такого житла держава компенсує податки з доходу від найму, розповідає Тетяна Васильєва.
Внутрішні переселенці можуть скористатися субсидією на повну або часткову оплату оренди житла, якщо витрачають на неї понад 20% сукупного доходу. З набуттям чинності постанови Кабміну проєкт тепер діє на всій території України, а не в 9 регіонах, як було до 2025 року. Хто з ВПО отримав право на субсидію, розповіли у пенсійному фонді.
Внутрішньо переміщені особи, які перемістилися із зони бойових дій, а також з окупованих територій. Особи, які втратили своє житло внаслідок бойових дій або воно знищене та непридатне для проживання. Внутрішньо переміщені особи, які не мають власного житла на територіях, де не ведуться активні бойові дії розміром більше ніж 13,65 квадратних метрів на одну особу членів сім'ї внутрішньо переміщених осіб.
За умовами постанови субсидію можна отримати тільки після двостороннього укладання договору оренди. Обов'язкова фізична присутність обох сторін одночасно. А ще винаймач та орендодавець не можуть бути родичами. Укласти договір можна в органах пенсійного фонду.
Також звернутися можливо за допомогою веб-портала Пенсійного фонду. Тут як в наймача, так і в наймодавця має бути КЕП.
Кваліфікований електронний підпис. Також можна звернутися до ЦНАПу. В нашому місті це віза, як наймачу, так і наймодавцю. Ще раз підкреслюю, здійснюється звернення одночасно. Також ще трішечки пізніше можна буде звернутися через веб-портал Міністерства соціальної політики України, а також через уповноважені банки.
Субсидія на оренду житла не виключає права родини на субсидію комунально-житлових послуг. Проте щомісячна підтримка від управління праці та соцзахисту населення для неї скасовується. Субсидія на найм житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням.
Звернутися за консультацією можна до нас за телефонами гарячих ліній. Діє 43 гарячих лінії, які розміщені на сайті Пенсійного головного управління, а також можна ознайомитися на Фейсбуці з нашими гарячими лініями. Будь ласка, звертайтеся, надамо всю необхідну консультаційну допомогу.
У фонді повідомили, держава компенсує для орендодавця податки, що мають бути сплачені з доходу від оренди. Експеримент триватиме 2 роки. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.
Близько півсотні прийомних родин та 18 дитячих будинків сімейного типу дають можливість для більше як 200 дітей зростати в родині. Соціальний супровід сімей, які виховують сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, це допомога сім'ям у створенні умов для повноцінного виховання та розвитку кожної дитини. Аби покращити взаємодію прийомних батьків з надавачами соціальних, освітніх та медичних послуг, у мерії організували інформаційну зустріч. Валерій Кожухар розкаже більше.
У Кривому Розі понад 200 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються у прийомних сім'ях. Соціальний супровід є критично важливим для їхньої успішної адаптації. Подолати емоційні та психологічні труднощі, підтримати в інших щоденних питаннях готові фахівці служби у справах дітей. Нині чергова зустріч з прийомними родинами.
Це дуже велика команда прийомних батьків і батьків-вихователів. Це наші колеги, які теж на роботі у державі, вони отримують кошти, і в них виникає багато питань при вихованні дітей і питання щодо їх здоров'я, освіти, виплати їм матеріальної допомоги, допомоги на дітей. Тому ми сьогодні запросили спеціалістів різних галузей.
Як отримати психологічну підтримку, юридичні консультації, допомогу в освіті та медичному обслуговуванні? Про актуальні питання роботи дитячих будинків сімейного типу розповідали на зустрічі соціальні працівники, психологи, експерти.
Такі зустрічі дуже корисні, нам доносять нове в законодавстві, Всі новшества, які внесли, як діти поступають. Це дуже важливо, бо цієї інформації ніде немає, і це дуже допомагає.
Йшлося на зустрічі і про створення інклюзивного середовища для дітей, організувати такий простір у нашому місті, центр денного догляду, допомагають представники громадської організації «Дніпровська ліга соціальних працівників».
Центр денного догляду буде допомогою батькам, які виховують дітей з інвалідністю, і надасть можливість передати дитину на термін до 4 годин на догляд для вихователів і тим самим вивільнити цей час для самих батьків на себе або на свої потреби. А також в нас в місті Кривому Розі буде працювати компонент кейс-менеджменту. Кейс-менеджмент – це допомога, кейс-менеджери – це соціальні працівники, які надають допомогу сім'ям. І також в кейс-менеджменті в нас є інклюзивні няні, які будуть мати можливість надавати послуги догляду за дитиною з інвалідністю вдома або там, де батьки мають, ну, не кожна родина дозволить до себе додому прийти, можливо, вийти з дитиною на вулицю, можливо, провести її в школу, зробити домашнє завдання і так далі. Така можливість у нас буде з цими нянями.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Адаптація захисників, налагодження комунікації з військовослужбовцями та членами їхніх сімей – актуальна тема сьогодення. Днями у 24-му ліцеї відбувся флеш-семінар на тему психолого-педагогічного супроводу військовослужбовців, ветеранів війни та їхніх родин у межах освітніх закладів.
Практиками психолого-педагогічного супроводу військовослужбовців, ветеранів війни та їхніх сімей ділилися педагоги в ході міського флеш-семінару.
Тема побудови ефективного діалогу і спілкування з військовими зараз є, на жаль, дуже актуальною, тому що кількість військовослужбовців і ветеранів серед наших батьків-вихованців, серед колег збільшується. Тому ми разом з педагогами закладів дошкільної освіти сьогодні виробляємо нові ефективні стратегії, алгоритм співпрацювання з громадськими організаціями, з громадськими лідерами і з кафедрою практичної психології Криворізького державного педагогічного університету. Ми працюємо вже третій раз за даною тематикою, оскільки наші педагоги, наші спікери пройшли навчання регіональні, всеукраїнські, і їм є чим поділитися.
Як ефективно будувати діалог, уникати конфліктів та допомогти військовим ветеранам швидше інтегруватися у цивільне життя. Методисти, вихователі, практичні психологи закладів дошкільної освіти надавали практичні поради щодо підтримки військових і їхніх родин, аби учасники семінару поділились цією інформацією зі своїми колегами у районах.
Кафедри психології, яких в Криворізькому педагогічному університеті дві, постійно співпрацюють з Центром Професійної підготовки педагогічних працівників. Наразі я представляю кафедру практичної психології, яка регулярно долучається до відповідних заходів, особливо на таку актуальну тематику, як адаптація військовослужбовців, як налагодження комунікації з військовослужбовцями і членами їх сімей. Ну і сьогодні ми беремо участь в заході, який покликаний налагодити оцей взаємозв'язок, комунікацію з вихователями дошкільних навчальних закладів. Ну і <clears throat> ми бачимо нашу співпрацю як частина такої великої програми, яка зараз в нашому місті і у всій Україні якраз покликана здійснювати підтримку військовослужбовцям і членам їх сімей.
Одне з завдань заходу – налагодження зв'язків з громадськими організаціями, які проводять просвітницьку та психологічну роботу з мешканцями міста, ветеранами, військовими, членами їхніх родин, які переживають гострий стрес, втрату, горе.
Оскільки я відповідаю в нашому просторі за психологічне відновлення військових, їх родин, цивільних, внутрішньо переміщених осіб, то, звичайно, що я вважаю, і це не тільки моя суб'єктивна думка, що на сьогодні надзвичайно важливо, щоб українці отримували психологічну підтримку. І тому для того, щоб надавати дійсно якісну і фахову допомогу, ми маємо готувати фахівців. І знову ж таки, це не тільки психологи, які там працюють в центрах реабілітації, а це всі абсолютно люди мають мати теж такі базові знання з психології, і освітяни, як ті люди, які дотичні безпосередньо, да, до наших родин, до зростання нашого майбутнього покоління, вони також мають мати ось цю потрібну, необхідну освіту для того, щоб знати, як комунікувати з дітьми різними. Та? І це і діти сімей військових, і це можуть бути діти, які втікали від війни зі своїми батьками, да? І це діти, які, власне, живуть щоденно під обстрілами. А комунікувати з батьками, а так, теж це можуть бути військові, ветерани, та? І, звичайно, піклуватися про себе, тому що базова така умова якісної фахової допомоги – це піклування про себе.
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».